Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами повторимо пори року та їх місяці. Зима, весна, літо, осінь. Кожна пора має три місяці. Всього їх є дванадцять. Давайте ж згадаємо їх. Зима має такі місяці: грудень, січень, лютий. Весна має такі місяці: березень, квітень, травень. Літо має такі місяці: червень, липень, серпень. Осінь має такі місяці: вересень, жовтень, листопад. А тепер давай пограємо в гру. Чи знаєш ти ознаки місяців? Слухай уважно та відповідай так або ні. Осінь, вересень, гриби в лісі, лижі та санчата, достигли груші, дощі, жовтень, птахи відлітають, листя пожовкле, граємо в сніжки, теплі куртки, День козацтва, листопад, облітає листя, дощі, рукавички, Літають метелики. Збираємо чорницю. Зима. Грудень. Ведмідь у сплячці. Холодно. Квітнуть дерева. Новорічна ялинка. Сніг. Січень. Достигли яблука. Граємо в сніжки. Облітає листя. Теплі рукавички. Новий рік та Різдво. Лютий. Снігові замети. Гриби в лісі. Прилітають снігурі. Теплий одяг. Квітне липа. Весна. Березень. Перші квіти. Тане сніг і лід. Прилітають журавлі. Одягаємо шорти. Дозріла малина. Квітень. Новий рік. Біжать струмки. Великдень.
Зеленіють дерева. Збирають врожай. Травень. Перший грім. Сніговик. Тепла погода. Теплі черевики. Квітнуть дерева. Літо. Червень. Перші ягоди. Зелені дерева. Облітає листя. Море і пляж. Завірюхи. Липень. Квітне липа. Ягоди. Жовте листя. Новорічна ялинка. Відлітають птахи. Серпень. Сонечко високо. Збираємо врожай. Ведмеді у сплячці. Спіють яблуні. Ковзанка. Молодці, діти! До зустрічі!